Значить, справа в чому? В тому, що вже в державі протягом вже, вже ага, зараз вже одинадцятий конкурс, протягом вже десяти років, так, проходить всеукраїнський, всеукраїнський конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Так. Учасниками цього конкурсу є органи місцевого самоврядування. Так. Разом з тим, органи самоорганізації населення, так, відповідно до законодавства, до чинного законодавства, так, значить, слайд другий.
Зараз, зараз, зараз будуть слайди, якщо все вийде технічно.
А ще ні. А, добре. Значить, відповідно до першої і п'ятої статей закону, закону, закону про місцеве самоврядування є елементом системи місцевого самоврядування. Так? На рівні з, скажімо так, як і інші елементи, такі як органи самоврядування, так сказати, районні, обласні ради, от, значить, міські ради, сіль, сільські, селищні ради. Ну, зрозуміло, що ви, ви всі працюєте чи причетні до органів самоорганізації населення, розумієте, що ступінь легітимності інша і походження інше. Так? Якщо органи самоврядування прописані в Конституції і в, представляють адміністративно-територіальні одиниці, так, от, то ви, органи самоорганізації населення, утворюються за ініціативою громадян, за дозволом органів самоврядування, і вас обирають, так сказати, так, не шляхом загального прямого таємного голосування, а іншим шляхом, спрощеним певною мірою. Тому ступінь легітимності інша. Так? Ну, але хіба потрібно, значить, ініціативу громадян одержавлювати? Так? Значить, в Сполучених Штатах взагалі існує поняття сусідське товариство. От. Тобто там взагалі структури органів самоорганізації населення не одержавлюють. Вони працюють, ну, певною мірою, як чисто громадська організація. У нас же, як ви знаєте, це таке дуалістичне. З одного боку, вам надаються функції органів держав, державного управління, органів місцевого самоврядування певні, так сказати, так от. А з другого боку, ви формуєте за ініціативою громадян, так сказати, і дієте певною мірою, так сказати, самостійно. От. Але для будь-якої діяльності треба ресурси. Ми все знаємо, так сказати, про це. Про що б є таке прислів'я навіть, значить, про що б ми не, не говорили, в кінці кінців ми говоримо про гроші. Так? От. Тобто будь-яка діяльність витрачає певні, це є певні ресурси. От. Ну, ресурси – це не тільки фінанси ж. Так? Значить, так от саме тому, що не тільки фінанси, органи самоорганізації населення в більшості випадків існують. <laughs> Так? Це, і, і, це енергія громадян, їх ініціатива, от, їх інтелект і, і так далі, і так далі, так все, так? От. Ну, а матеріальні ресурси іноді дають органи місцевого самоврядування, надають, іноді, я знаю багато випадків, коли на, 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 в приватному секторі, ну, на, на приватних територіях, так сказати, от, функціонують ці органи, так сказати, так.
От. Значить, але в будь-якому випадку, для того, щоб щось зробити матеріально, треба все ж таки щось ресурсне, матеріальне, фінансовий ресурс матеріальний. От, так? В тому числі. Тому, значить, виникла ідея у фонді, у Державному фонді сприяння місцевому самоврядуванню. Так сказати, так от. Значить, Алла Васильівна і я, ми там є в тому фонді експертом в цьому конкурсу, так сказати, так. І оце ж за нашою ініціативою, певною мірою, так сказати, нам вдалося переконати керівництво, от, підготувати за допомогою Міжнародного фонду відродження певний пакет нормативно-методичних документів, так сказати, так от, із залученням е, широкого кола експертів, так сказати, так, і організацій. От, наприклад, Інститут фандрайзингу, який спеціалізується якраз на пошуку коштів, на, на, на залученні ресурсів, так сказати, так, для діяльності неурядових структур.